Усім привіт! В цьому випуску буде трохи закулис мого дня народження, мого ранку. Якщо це відео набере більше 200 переглядів та 100 лайків, я потім викладу те, що мені подарували, і більш детальну інформацію. А так, затравочку таку трошки мого ранку і як я розпочала мій день. А також розповім про те, як мені захотілося романтичного настрою <laughs> і як ми взяли додому устриць. Я там казала в відео далі, що я люблю, обожнюю морепродукти, але якось з ними в мене не склалося. Я вирішила знов спробувати, а вдруг вже щось змінилось, але далі побачите.
Вирішили ми з чоловіком зробити романтик. Кажу, все, давай. Я дуже полюбляю морепродукти, всі види риби, креветки, раки. Я можу їсти і мойву, і скумбрію, і все це, але от до устриць якось я не знаю. От я куштувала їх, мабуть, в житті раза три, але ну не можу я, щось це для мене не таке. Але щось захотілося і кажу, давай будемо брати, пробувати, куштувати. Брали ми устрицю Федекларне, по-моєму, номер 2, якщо я не помиляюся. Вони середні, вони невеликі, не саме дорогі, по-моєму, штучка где-то 90 гривень коштує. А зараз будемо дегустувати. Сподіваюсь, вони будуть смачні. І таким самим чином себе привчаю до чогось luxury. <laughs> Треба пробувати нові смаки і балувати себе дуже смачненьким. Завжди казати собі так і не відмовляти собі в таких делікатесиках.
Ну що, куштуємо разом. Не знаю, просто мені воно не заходить, но буде як буде. Лимончик обов'язково. Потім прокручуємо. І там водичка та, і ми її випиваємо разом з лимоном. Ну що, це на любителя. Ну, вони свіжі, але вони віддають мені цим молюскам і якоюсь тіною. Ну, не знаю, які вже треба пробувати, куштувати. Але це цікавий досвід.
Пару штук були такі собі, а останній, до речі, був нейтральний смак. Але пробуйте, можливо, вам зайде. А ще я для себе винайшла таку камбучу Джива фірма. Я куштувала вже всі смаки, і ванільку, полуниця, і... Боже, коротше, я багато куштувала. Оце мені взагалі зайшло. Соковита тропіки. Вона є в бутилочній, і просто бутилки не було, і я купила таку маленьку. Дуже смачно, не відчувається запаху камбучі. Вона корисна. Happy birthday to you! Ну все, в мене сьогодні день народження, мене все вітають з самого раночку. Будемо куштувати тортик, потім в близьких колі підемо святкувати. Ти досі мене привітав, я дуже радісна, довольна. У такого у мене шалик. Блогер, на которого заслужили. Ну, это что-то вообще другое. А що це?
Ну, це ж така історія. Пробуй відкривай.
Я не знаю, що це.
Ого.
Що це за чемоданчик?
Сам був в шоці. Да, дідуська? Ура! Ура!
Экстракт? А, это настоящий. Ура, Теда.
Да. Бачиш, Тедюська вибирав.
Я ж сказала, що було.
Тедюшка вибирав.
Спасибо.
Пожалуйста.
Всім дуже вдячна за перегляд. Прошу підтримати мій канал лайками та підпискою. І, як я і казала, якщо це відео набере більше 200 переглядів і лайків, то я далі викладу те, що мені подарували, як пройшов мій день. Всім bye-bye!